Вони навіть можуть жити у різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листи і починає нити і рахувати втрати, <laughs> вона ненавидить все, що він їй говорив, себто ненавидить взагалі усе, що може згадати. І коли він відкриває світ, мов верстак, пристосовуючи його до любові своєї, усе, що він робить, він робить так, аби вона розуміла, і він це робить для неї. Тому що для нього найгіршим з усіх терзань, миттю, коли починались усі його біди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, до останнього, сподіваючись, що вона не поїде. І тому він просто хоче бути з нею цієї зими, класти їй на подушку зібрані метеорити і спати з нею так, як пси сплять з дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити. І тоді він говорить: хай буде так, хай буде без таємниць. Хай буде так, погоджується вона, рахуючи заметілі. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело працює волинка серця в гарячому тілі.